Великий підприємець з токсичним політичним минулим Сергій Тігіпко, схоже, готується до виборів. На користь Залужного чи на користь Зеленського? Все це лише припущення, яке при цьому має підстави і яке виникло на тлі ефектної появи Тігіпка в українському виданні Forbes. Інтерв'ю про інвестиції, але без відповідей про 2014-й, де розстріл людей на Майдані, торги за прем'єрство і «Ребята, через місяць ми в Росії». Forbes відповідає: цільова аудиторія так хоче. Моє ім'я Дмитро Олійник. У цьому відео про те, чи має право глянець підміняти сторінки історії списком інвестиційних планів, чому тепла ванна для Тігіпка – це політичний жест, і чому ця історія пахне підготовкою до виборів. Тисніть вподобайку і підтримайте канал за QR-кодом, який бачите на екрані. 25 вересня український Forbes опублікував у своєму YouTube інтерв'ю з Сергієм Тігіпко. На сайті видання невеликі фрагменти. Головне з інтерв'ю. Починається матеріал такими словами. Власник фінансово-промислової групи ТАС Сергій Тігіпко готується до приходу інвестицій в Україну. Його стратегія – купити недорого, модернізувати і продати за дуже дорого після війни. Які галузі є найбільш привабливими в Україні для інвестицій? Чому головна риса для підприємця – терпіння, а з державою краще не зв'язуватися? Кінець цитати. Але тригернуло, декому навіть дах зірвало інше. А саме слова головного редактора Бориса Давиденка у дописі анонсі на Фейсбук. Цитую: «Складно знайти людину, яка викликає більш полярні емоції і думки у різних верств суспільства. Для підприємців рольова модель, талановитий бізнесмен, у якого треба вчитися. Для громактиву – ворог, якого розп'яти готові в коментарях». Кінець цитати. То що ж тут не так? Український Forbes підкреслює образ ефективного менеджера і успішного бізнесмена, якому у той же час закидають без перебільшення злочинні і навіть антиукраїнські дії. Справжня катастрофа для Давиденка розгорнулася тоді, коли журналісти та інші публічні коментатори один за одним почали пригадувати темні сторони біографії Сергія Тігіпка. Шеф-редакторка «Лівого берега» Соня Кошкіна нагадала контекст 20 лютого 2014-го. Група Тігіпка у Раді тоді не дала голосів за постанову про припинення вогню, бо Тігіпко торгувався з Януковичем за прем'єрство. Цитую: «В той момент, коли в центрі Києва чорний «Беркут» розстрілював людей, він сидів зі своєю групою у себе в офісі на Старовокзальній і не їхав в Раду». Кінець цитати. Журналіст Євген Спірін, нині солдат, санітар медцентру Нацгвардії, також нагадує про ті часи. Цитую: «Я бачив, як Тігіпко заходить в будівлю Луганського СБУ, захоплену ЛНР. І я чув, як він каже: «Ребята, через місяць ми в Росії». Я стояв там, я чув, бачив своїми очима і вухами. Я живий приклад історії Луганська. А потім сталася окупація, війна, а потім ще війна. А тепер ти, Борисе, і діти твої, і потенційно мої ловлять ракети. Гинуть люди, руйнуються міста, ростуть масові могили. І Тігіпко в цьому один з відправних механізмів. Розумієш?
Кінець цитати. Ще один журналіст, а нині офіцер ЗСУ Віктор Трегубов, нагадує, як складалася кар'єра Тігіпка. Завідувач відділу пропаганди та агітації, секретар пропаганди, секретар обласного комітету ЛКСМУ, член ЦК КПУ і інше в такому ж дусі. Громадський активіст Іван Красіков з міста Дніпро, де Тігіпко починав кар'єру, пригадує наступне. Цитую. «Я читав багато ніде не опублікованих матеріалів про те, як відбувалося накопичення первісних капіталів, як гроші обкому комсомолу переводилися у товари, а потім розчинялися, щоб стати стартовим капіталом для банків та магазинів у підземних переходах по всьому місту. Приватизація великих та середніх підприємств була жорстока, дуже кривава і абсолютно несправедлива. Ні, Тігіпко – це не голос російськомовних та мешканців східних та південних регіонів. Це аватар того, що призвело спочатку до бідності більшості та тотальної корупції, а потім до війни. Кінець цитати. За що досталося головреду Forbes? За теплу ванну для Тігіпка, в якій не знайшлося можливості поставити жодного питання про вище сказане. Крім цього, Давиденку пригадали інші інтерв'ю, наприклад, з Ігорем Мазепою, який разом із корупціонером Володимиром Карплюком спланував забудову заплави Ірпеня. Громадський діяч Микола Малуха згадує і слова підтримки головреда на адресу підприємця Василя Хмельницького. Про системні сумнівні практики його бізнесу і кримінальні провадження щодо нього відомо дуже багато. До слова, офіс Forbes розташовано у бізнес-центрі Юніт Сіті, що належить Хмельницькому. Насамкінець Малуха пригадує і надзвичайно популярний до повномасштабного вторгнення медійний проєкт Big Money Євгена Черняка, того самого із Запоріжжя, власника горілчаного бренду «Хортиця». Крім ютуб-каналу з майже мільйоном підписників, Черняк проводив чимало офлайн-заходів, де записував інтерв'ю з одіозними персонажами. До чого тут кейс Forbes Тігіпко? Просто існує велика платоспроможна аудиторія в ніші інфобізнесу, якій байдуже токсичність походження капіталів, яка охоче слухала одіозних героїв у Черняка і так само охоче сприймає Тігіпка як провідника у світ успішного успіху. З цієї прагматичної логіки позиція Давиденка зрозуміла: цільова аудиторія його видання дійсно хоче такого контенту. Тому у відповідь на хвилю невдоволення головред публікує другий допис, в якому називає критику на адресу видання агресивним інфантилізмом і додає, що підприємці прагматичні спираються на Тігіпка як на ефективного менеджера і бажаного спікера, і що дані Forbes, це опитування гостей, підписки, це підтверджують. Головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко після цього пише: «Шкода, що Борис Давиденко не зрозумів, що саме було не так у першому пості. Другий пост зробив суттєво гірше. Сподіваюся, що усвідомлення прийде і висновки будуть, бо завжди лишається простір для того, щоб зробити висновки». Кінець цитати. Що мали на увазі критики його колаборації з Тігіпком? По-перше, те, що бізнес в умовах Великої війни не може існувати сам по собі за формулою «нічого особистого, це тільки бізнес».
Він і за мирних часів не відокремлений від політики. І дуже дивно, якщо топ-підприємці цього не розуміють, бо про це буквально є у підручниках. По-друге, пам'ять про роль Тігіпка у виникненні трагічної реальності в Україні – це, звісно, не інфантилізм, а навпаки, свідоме, доросле сприйняття власної історії. Ну, поки що не виходить полюбити великого бізнесмена, який подарував світові Монобанк, Приватбанк, купу інших класних речей, бо паралельно з цим дещо забрав. Головна редакторка Бабеля Катерина Кобернік пише, що журналісти не прокурори, не адвокати. Ми не маємо виносити вироки чи відбілювати. Але наша задача чесно показувати, що люди не є чорно-білими, тобто розказувати аудиторії настільки повну історію, наскільки це можливо, щоб аудиторія зробила правильні висновки. Так, Forbes – видання для бізнесменів, про бізнесменів. Економіка, багатство, бідність, фінансовий успіх і бізнес-поразки. Очевидно, для цієї аудиторії коректно розкривати героя так, як це цікаво саме їй. До того ж, у журналістиці існують різні формати інтерв'ю, не лише портретні, а й тематичні, розслідувальні, інтерв'ю-експлейнери. І коли умовне видання «Сад і город» спілкується з аграрієм, логічно питати там про тонкощі аграрного бізнесу, а не про деталі сімейного життя. Це ж, наприклад, стосується і музичних медіа. Вони часто кличуть музикантів і говорять виключно про шоу-бізнес. Інколи ще вужче, наприклад, про аранжування чи продюсування артиста. Це нормально для спеціальної ніші. Але з іншого боку, як би ви сприйняли інтерв'ю музичному виданню Ані Лорак чи Юрія Бардаша, в якому про нові пісні, альбоми, концерти і жодного слова про... Ви розумієте. Власне, з Тігіпко так само. Він точно токсичний політик, подобається це комусь чи ні, це факт. Його історія не лише про бізнес, не лише про менеджмент чи банки. Це історія виборів, політичних рішень і відповідальності. Історія людини, яка у критичні моменти для країни ставила особисті інтереси вище за державні. І тому так, коли подібного персонажа подають винятково як успішного бізнесмена без критичного контексту, це стає формою відбілювання. Це створює нову норму. Мовляв, минуле можна списати, головне, що сьогодні він цікавий аудиторії своїми бізнес-успіхами. Але ні, страхова компанія, банк, вирощування кукурудзи чи музичний трек – це все також про політику. Найцікавіше те, що Тігіпко на цьому добре розуміється, на політичності всього, що відбувається навколо його персони протягом тижня. Так, інтерв'ю Forbes і скандал можуть вказувати на те, що Тігіпко, ймовірно, готується до повернення у політику. У 2009-2010 роках він вже діяв за таким сценарієм. Спочатку дав інтерв'ю глянцевому журналу Men's Health, потім політична кампанія, вибори, на яких Тігіпко відбирає голоси в Тимошенко і таким чином допомагає перемогти Януковичу. Пізніше закриває свою партію, стає третім у списку партії регіонів, а ще пізніше віце-прем'єром в уряді Азарова. Що можливо зараз? Тут є декілька версій. Перша – Тігіпко висувається на користь генерала Залужного. Політолог, а нині майор Збройних сил України Андрій Ткачук висловлює таке припущення. У 2010 році найбільше голосів Тігіпко набрав в Одеській, Дніпропетровській і Харківській областях.
Саме ці області дали найкращі результати для Зеленського у 2019-му – від 35 до 45% у першому турі. Тож, якщо Зеленський балотуватиметься у президенти, робитиме акцент на цих регіонах. І якщо Тігіпко балотуватиметься, то гратиме саме на полі Зеленського. Відповідно, Залужному стане в поміч такий кандидат, як Тігіпко. За словами Ткачука, Тігіпко зараз активно допомагає війську. Він це ще не афішує, але точно використає для кампанії та відбілювання себе. Друга версія: Тігіпко піде на вибори в інтересах чинної влади, щоб заповнити собою порожнечу, яка виникла після випаровування Медведчука, Мураєва та інших з цієї відверто прокремлівської когорти. Є ще третій варіант: Тігіпко готується до виборів у власних інтересах. Яка з цих версій вам видається більш ймовірною і чому? Напишіть у коментарях. Я ж наприкінці зазначу, що все це гіпотези, які виникли на тлі медійної активності одного з героїв цього відео, не більше. Бо поки триває війна, виборів в Україні не буде точно. Хоча це зовсім не означає, що до них не готуються. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.